Путін зробив все можливе, щоб знищити "Газпром" в Європі, де "Газпром" втратив, я думаю, надовго, якщо не назавжди, газовий ринок, а це втратили мільярди і надмільярди до російського бюджету. Раз. Друге, з Китаєм абсолютно правильні висновки. Більше того, я підтверджую, оскільки уважно енергетичною безпекою займаюся в парламенті, що ніякого транзиту через Монголію немає і не буде. Ми нам, до речі, в монгольському парламенті у парламентарів питали, а з вами хоч хтось раз хтось погоджував? Вони кажуть, та слухайте, ми вперше чуємо, що виявляється, ми будемо транзитувати газ в Китай.
Попередньо погодили вже десь.
А каже, навіщо? Якщо і тут ви навели, я підтверджую, що є довгострокові контракти з Туркменістаном. Я сам був коли заступником міністра закордонних справ, ми тоді, до речі, були, ще був жив, живий Туркменбаші, приїжджали в нього в кабінеті, висіла мапа газових родовищ і висить, я думаю, і у Бердимухамедова так само. Газових родовищ Туркменістана. Там просто глобальні родовища, але, окрім того, маршрути постачання. І більшість, більше вісімдесят відсотків маршрутів на Китай. І я підтверджую, що більше десяти відсотків газового балансу Китаю закривається Туркменістаном.
А виходить тільки три відсотки з Росії.
Як і навіть менше, пані Надія, Росія. Тому це блеф Путіна, це програш Путіна. І згадайте мої слова, я думаю, за півроку, за рік в самій Росії всі почнуть говорити, що це не програш Росії, а що це безглуздя, скаженілість самого Путіна, як агресія проти України, так і втрата газових ринків для Російської Федерації і для російського бюджету.